Сучасний спа-басейн еволюціонував від простої гідромасажної ванни до високотехнологічного комплексу, який дбає про ваш комфорт самостійно. Інноваційні системи автоматичної фільтрації та озонування води працюють за запрограмованими циклами двадцять чотири сім, мінімізуючи використання хімії та звільняючи вас від рутинного обслуговування. Розумні сенсори безперервно моніторять стан обладнання та температуру з точністю до градуса, дозволяючи керувати налаштуваннями дистанційно через Wi-Fi модуль ще до вашого приїзду додому. Окремої уваги заслуговує мультимедійне оснащення. Вбудовані Bluetooth аудіосистеми з сабвуферами перетворюють чашу на концертний зал, де вібрація звуку передається через воду, посилюючи ефект розслаблення. Багатозонна L E D-підсвітка реалізує принципи хромотерапії, змінюючи колір залежно від вашого настрою, від заспокійливого синього до енергійного червоного. Ці суперфункції перетворюють експлуатацію на суцільне задоволення без зайвих клопотів. Щоб дізнатися більше про технологічні новинки та обрати розумний басейн, е, звертайтесь до нас за телефоном або пишіть на електронну пошту.